сто чотири монети Португалії. Монархія Португалії. Значить, шістдесят п'ять монет двадцять рейс, десять рейс, Париж. От маємо отут весь Париж по десять і двадцять рейсів. Всі монети внизу позначеною, позначені літерою А. От зараз дуже добре видно. Значить, ми маємо, показую зараз монети Париж дев'яносто першого року. Всіх разом з десятками шістдесят п'ять монет. Так, значить, це Париж дев'яносто першого. Париж дев'яносто другого. От видно. Всі мають літери. дев'яносто другого чотири штуки. Тепер маємо десять рейсів Париж дев'яносто першого року. шість монет. Париж дев'яносто другого. Всі остальні. Тепер маємо десять рейсів вісімдесят шостого року, дві, дві монети. десять рейсів тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого, три штуки. двадцять рейсів тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий, дві штуки. Так, і маємо, значить, п'ять рейсів вісімдесят четвертий, п'ять рейсів вісімдесят п'ятий, п'ять рейсів вісімдесят п'ятий, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, тисяча дев'ятсотий. Маємо п'ять рейсів і тисяча вісімсот дев'яносто сьомий.
Тепер маємо три монети. Дві монети по двадцять рейс є з клеймами. От, під датою буква М. Тепер маємо отаку двадцятку двадцять рейс вісімдесят третього року. От є штамп буква Р. І тепер маємо десять рейсів дев'яносто другого року. На голові в короля перевернуте Дж. Буква Дж. І маємо ще двадцять три монети. Це в бонус. Тут нема Парижа. Це є монети в бонус.